Будні цієї жінки навряд чи можна назвати безтурботними. Це ті клопоти, що є невід'ємними супутниками волонтерської діяльності. Інколи вони виснажують та за глобальним рахунком приносять задоволення. Світлана Токар у місті більше відома як Свєта Сундучок. Все через назву благодійного фонду, яким волонтерка опікується майже шість років. Допомагати іншим мріяла з дитинства, яке в самої не було безхмарним. Тоді хотіла рятувати тварин. Згодом зрозуміла, що люди бувають не менш беззахисними, коли сама потребувала, аби хтось простягнув руку небайдужості. Історія сундучка почалася багато років тому з виробів ручної роботи. Спочатку Світлана продавала їх через мережу, пізніше відкрила тематичний магазин, паралельно взялася за організацію виставок хендмейду. Саме на тих виставках доля й вказала жінці на подальший напрямок благодійної діяльності, який врешті і привів Світлану Токар на криворізький п'єдестал.
Дитинство моє, от я провела з бабусею, так як я дитина-сирота. У мене була сувора бабуся. Не було змоги от, ходити ні на гуртки, ні на навіть прогулянки. Усе було під чітким контролем. Завжди грошей не вистачало, ну, працювати почала. Після школи були курси, і, ну, і зразу почала працювати в торгівлі. Це, це була сама перша робота – морозиво. Мені вивозили холодильник з морозивом, цілий день стояла на жарі. Ну, і це була та, та робота, за яку не заплатили коштів. І ще тоді дуже тяжко було забрати паспорт. Ну, а потім це був і магазин, ларьок, потім вже і офіціанткою працювала в самому початку, потім барменом, потім адміністратором. Ну і так от, потрошку. Потім пішла в декрет. Після декрету дуже тяжко було влаштуватися на роботу, тому що маленька дитина. Коли народила другу дитину, ну ще, напевно, важче стало. Були такі випадки, коли я сама дуже потребувала допомоги, і де я не зверталася, я не знаходила допомогу цю. І було, ви знаєте, хоч виходь на вулицю і вовком вий, тому що ті люди, від кого я чекала підтримки, Вони от просто відверталися. Ну і, напевно, це було тим періодом, коли я, потребуючи допомоги, почала десь в чомусь допомагати іншим людям. Я займалась виставками виробів ручної роботи. Виставки в нашому місті, вони, напевно, були найбільші, тому що дуже багато майстрів, і ми стояли з виставкою на всіх міських святах. І до мене почали підходити люди, які просили поставити благодійний столик, були і для дітей хворих, і для дорослих, і для тварин. І от на кожній нашій виставці стояв один, два, іноді три таких столи. І потрошку воно так захлиснуло, от захотілося робити іноді такі заходи благодійні, великі. Ось так потрошку от зробила документи, підготувала, от відкрила фонд і почали вже працювати як організація. Починалося все в дві тисячі сімнадцятому році. Ми від міста отримали приміщення в оренду. От перша оренда була безоплатна, було дуже гарно. От зараз трошки інші умови. Приміщення, яке ми взяли, воно було без вікон, без дверей. От тут жили от люди, яким не було де жити, сміття дуже багато було. Ну, потрошку своїми силами, як кажуть, вичухували, от потрошку ремонт робимо і досі, от на що є змога. Ну і в майбутньому я сподіваюся, що це буде один з найбільших соціальних центрів у місті. У нас усе безкоштовно, повністю і дитячі заняття, і гуртки, і, ну, і допомога людям. Під час війни ми працюємо з переміщеними особами, з людьми з особливими потребами, особлива перевага у, у дітей. І діти-сироти, і, і пенсіонери малозабезпечені, і родини малозабезпечені, також родини, котрі мають багато дітей, багатодітні. Ну, а також, певно, тут усі потребуючі, тому що багато людей в місті залишилося або без роботи, або відправлені на копійки, ну і зрозуміло, що у них теж є діти, і вони щось потребують. Ну, основне – це одяг та взуття, також посуд, іграшки, іноді буває і продукти харчування от за можливістю роздаємо. Також і памперси дитячі, ну, і для дорослих бувають. Ну, все те, що звозять люди, те, що от вдається знайти, усе роздаємо. Стикаємось з різними людьми. Слава Богу, що більша кількість їх – це вдячні люди. Іноді дійсно бувають випадки, і поліцію викликаємо. Бувають от такі от чоловіки, от я прийшов, ви мені зобов'язані. Вони тикають дівчатам, та слиш, та ти должна, та ти обязана. От, звісно, ми таких просимо от, покинути приміщення, от, бо хочеться працювати, ну, в гарних умовах. Коли люди звертаються за допомогою, приходять, ми просимо предоставити документи, оригінали. Це якщо переселенці, довідка В П О, якщо це місцеві люди, це Паспорт і або посвідчення багатодітних, або довідка МСЕКа. Ну і вже по цим документам намагаємось визначити, чи потребує людина допомоги, чи ні. А так, ну, от різні випадки от бувають, бувають, от приходять, кажуть, ось у мене там от людина з інвалідністю, потрібні підгузки, питаєш документи, вони кажуть, а документів немає. Кажу, ну йдіть, от, приносьте документи і будемо балакати далі. У мене документів немає, то, звісно, ми з такими не працюємо. Два-три випадки за тиждень людей, що обманюють, точно є. Були випадки, коли обвинувачували мене особисто в тому, що от я забрала їхню допомогу. Це був випадок, от жіночка, яку я знаю давно, неодноразово отримувала у нас допомогу. Ми тоді почали працювати з пенсіонерами і видавали продукти харчування. У цієї жінки особлива дитина, і вона подзвонила, каже, я їду до вас за допомогою. Кажу, вибачте, але у нас усе по запису, на сьогодні усе розписано. Вона, от я їду і все. Кажу, ви не зможете отримати. Вона говорить, ти сожрала весь мой рис. <laughs> Говорю, ну, от, вибачте, ну, ну, такі випадки бувають. Іноді буває, так людина приходить і каже, от я десь там побачила інформацію, написали, сказали, що ви мені дасте. Кажу, цього, що ви питаєте, у нас немає. Ми просто не в змозі його надати. Ну, дайте мені все, бо я десь там побачила в когось інформацію. Особливо це коли пенсіонери, їм намагаєшся донести інформацію, що ось у нас на зараз є те-то, те-то, а ми по телебаченню бачили, що у вас є те, от дайте і все. Та це, напевно, самі такі от, випадки морально тяжкі, тому що ти розумієш, що людина потребує, а надати цього не можеш. Коли тобі кажуть, що ти мені зобов'язана, це, напевно, в цей момент хочеться вийти, закрити двері і викинути ключ. Але є, коли ти подивишся навкруги, є ще дуже багато людей, кому ця допомога потрібна. Навіть буває вихідний день вдома. Вдома все зроблено, лежиш і думаєш, ага, а на фонді там і те потрібно зробити, і те, і те, одіваєшся і їдеш. Тож із тих вихідних днів, що ну, ось у нас зараз чотири вихідних дня, три дні сто відсотків я проводжу тут. Тому що завжди щось треба поприбирати, розвішати, скласти. Ну і дівчата мої також. За минулий місяць, підрахунками підводили, от за минулий місяць тисячу людей отримала допомогу. Іноді трошки більше щось, а іноді менше. Для мене найцінніше в цій роботі вдячність людей. Людей, що приносять нам допомогу, дуже багато, так як ми з цим працюємо вже ну, близько, мабуть, шести років, от п'ять з половиною точно, по місту нас знають. За місяць от людей шістдесят-сімдесят точно щось от привозять. Всі я і мої дівчата, і волонтери, які приходять, ну, всі повністю працюють безкоштовно. Так, люди цього, на жаль, не розуміють. Багато навіть знайомі, от навіть Так сказати, колишні друзі кажуть, ну у тебе ж велика зарплатня. Кажу, ви не повірите, у мене немає зарплатні. Як брати собі зарплатню, якщо є багато речей, які потрібні і які тим же ж і хлопцям якісь консерви придбати, і, і памперси дітям, то про зарплатню навіть от речі не може йти. По-перше, у мене працює чоловік. Дякую йому велике за розуміння, за підтримку. Я сама займаюся виробами ручної праці. Зараз, ну, останні, напевно, півроку це браслети з бісеру, гердани. Волонтерство – це для мене життя. Моя найбільша мрія – це наше приміщення. Воно хоч і є, але, можна сказати так, в підвищеному стані, тому що спочатку була безоплатна оренда. Нам, на жаль, не продлили, тому що помінялися закони. Ми довго чекали. Та зараз приміщення у нас через аукціон, а хотілося б або продовження безоплатної оренди, те, що нам дасть змогу більше працювати, не переживати. Адже ми робимо ремонт, ми змінили всі вікна і двері, і кожного місяця десь щось от потрошки от робимо, а ви завтра от скажуть, ой, та ви нам от, не подобаєтеся, до побачення. То хотілося б, щоб якісь були гарантії, якась впевненість того, що ми робимо, ми допомагаємо, щоб от нам десь там от зверху от люди хоч трошечки теж допомагали.